Доброго дня, мої хороші, мої найкращі. Рада вас вітати на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Тримаємося, боремось та поборемо. Сьогодні дивимось, що буде найближчі дні, найближчий період. Харків, Харківщина. Гроші прийдуть і смерть. Полтава, Полтавщина, Хмельницький. Дивимося, що буде. Давайте. Харків. Найближчі дні. Захист треба укріплювати. Треба і все. Обіцянка цяцянка, знаєте? Постійна дії на повний захист. Ворог щось планує важке, готується. Можливо, це навіть буде якесь масоване, тому що велика підготовка ворога йде до атаки. Прям, знаєте, як от покажуть, куди бити, підсвітять цю ціль. Ворог і на фронтах готується, на фронті. Харків. Найближчі дні. Ще, ще буде евакуація людей. Якась громада ще буде вивозитись, виїжджати, виїздити. Ми знаємо плани ворога. Знову зараз почнуть розмовляти про бажання захопити Харків. Багато будуть це роздмухувати. Ми сподіваємося, що е, перезимуємо з ресурсом, але буде питання по ресурсах і по воді. Щось навіть з водою буде не те. Альтернативну енергію треба буде використовувати. Смерть іде на місто і все. Про нас пам'ятають. Карта мага вказує на високе керівництво, високі посади. Про нас пам'ятають, але нічого зробити не можуть. Харків найближчі дні. Повторення ситуації, загроза смерті. Не один буде обстріл, не один квадрат, знаєте, як вони обстрілюють районами. Захист намагається працювати. Виб'є щось в енергосистемі, в ресурсній системі. Холодно буде. І загублені душі. Це до кінця місяця кажуть.
От повторення листопаду якогось, який вже був, дуже схожий на цей. <clears throat> Харків найближчі дні. Харків найближчі дні. Великий вогонь, загроза смерті цивільним. Прям смерті. І знову ресурси біля води може щось бахнути ще. Знову карта, знову карта смерті, на іншій колоді так само. І на фронтах смерть іде. Важка ситуація. Загрозлива. Я думаю, вони там якось почнуть. Зараз подивимося, але мені так, от як мені йде картинка, вони почнуть сильно бити і штурмувати. Угу. Вовчанськ. Найближчі дні. Вовчанськ, найближчі дні. Руйнація. От той напрямок, ворог не пройде, але дуже гучно. Туди ми, ми туди резерви підтягнемо. Там вирівняється ситуація. Якщо буде новина, що там все падає, фронт падає, ні. Не панікуємо. Куп'янський напрямок. Куп'янськ, найближчі дні. Куп'янськ, найближчі дні. Обман іде. Да, там буде важка якась, є важкий момент. Тут е, можуть стратити людей, які в полон, полонених. Не ми, а ворог наших військових може стратити показово. Але за колесом фортуни ми втримаємось. В якийсь момент вони полізуть дуже дивно, я не бачу великої сили, я бачу якимись групками маленькими. Неприємності будуть, але стабільна буде ситуація в результаті, стабілізується. Це нам, до речі, відкриє якийсь шлях далі. Нам туди зброя треба важка. Вони так посунуться або так почнуть рухати, що нам шлях якийсь відкриють. Будемо спостерігати. Не заважаємо людям помилятись. Полтава. Найближчі дні. Дрон іде. Дрон. Передмістя. В районі дуже гучно. Ще збивають. Вогонь на місто йде, на інфраструктуру. Полтавчани, будьте дуже уважні та обережні. Сама Полтава, є загроза прильотів. Інфраструктура. Можуть відразу не сказати, але ви ж бачите, все побачите. Миргород, найближчі дні. Миргород, найближчі дні.
Є плани наші вас посилити, тому що ворог чомусь у вас буде полювати на військові якісь об'єкти. Одну атаку відіб'ємо. Так. Там, дивіться, розвідка буде висіти, потім прийде ракета, потім прийде удар. Буде розвідувати, на жаль, показує, що ракету не від... ракетний удар не відіб'ємо. Хмельниччина. Найближчі дні. Хмельниччина. Найближчі дні. Вогонь іде. Раз, два. Ой, дивно. Не, не один вид зброї, декілька. Загроза є для життів дітей та цивільних, дорослих. Будуть якісь рішення прийматись по Хмельниччині, тому що нам треба, щоб там безпека була, щоб військовим там можна було нормально працювати, відпрацьовувати цілі. Там треба безпека, і буде рішення, яке прийняте. Посилити, посилити оборону, але воно не відразу все реалізується. Не відразу. Хмельницький найближчі дні. Хмельницький найближчі дні. Є загроза для міста. Як щось палати буде, ви будете бачити. Тут може, можемо збити ціль, знаєте, але все одно неприємно. Хмельницький найближчі дні. По інфраструктурі хочу. Тут дивіться, є такий момент, що можу вдарити по інфраструктурі, вона може бути або не в самому місті, або на околицях, але місто може залишитись без ресурсу. Отак.